Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується огляд військових дій в російсько-українській війні на 6 серпня 2022 року. <clears throat> Сили сторін. Значить, Україна, Захід і США з обмеженою допомогою від Заходу і США, ворог Білорусь, Росія, Придністров'я, Автономна Республіка Крим, сепаратисти Луганської і Донецької області і вороги всередині країни, колабораціоністи, зрадники і інша нечисть. Російська армія не покидає планів і намірів захопити повністю весь Донбас і штурмує позиції українських захисників кожен день. Наші захисники тримають оборону, на деяких участках переходять в контрнаступ, і така ситуація повторяється не перший день. По даним карти, окупанти посилили обстріли в Харківській області, хочуть повернути втрачені позиції. Це на Харківщині, на Донбасі. Самий важкий участок фронту. Окупанти, як завжди, штурмують біля Авдіївки, Пісков, Бахмута, Сєверська і Соледара. Але українські воїни тримають оборону і воїни не можуть зайти в город, в ці міста. В Запорізькій області фіксується підготовка до наступу. Як результат, перекидується техніка і жива сила. Ймовірно, армія Росії може готуватись до наступу на деяких відрізках. Але наступ він відбувається на деяких відрізках, він не йде на 1000 кілометрів, це зрозуміло. Десь зосереджується велика сила і готується прорив. В Херсонській області окупанти не питаються, а вже укріпили оборону, але ця оборона постійно хаймарсами, іншою важкою зброєю українців, радянською зброєю постійно частково знищується. Як результат, знищуються склади з боєприпасами, командні центри там Це все порушує логістику противника і деморалізує його. Нагадуємо, голова Донецької обласної державної адміністрації заявив, що Піски оставляються під контролем, залишаються під контролем українських воїнів, але вже йдуть бої біля Пісків. Ось така ситуація на фронті на сьогоднішній день. Піски, значить, це населений пункт, зруйнований в ході російської агресії ще 2014 року, там тривали бої. Населений пункт повністю знищений. Повністю. На 2001 рік в ньому проживало в цьому населеному пункті 2160 осіб, людей. Відносились до Донецької області, Ясинуватського району. 2160 людей. Але в ході військових дій у 2014-2016 році між українськими збройними силами і ДНРовцями і російськими військами цей населений пункт був повністю знищений, і в ньому на 2019 рік зруйновано 95%, все, ну, все зруйновано. Залишилося 9 чоловік на 2019 рік. Зараз я не знаю, може там вже немає 9 чоловік, там тільки одні українські військові. Така ситуація в війні. Значить, затишшя перед бурею. Ворог готує прорив. Поки що триває позиційна війна, по тих результатом якої може бути захоплення невеличкого населеного пункту за місяць боїв. Значить, які втрати окупантів? Значить, 250 за цей день. Значить, взагалі втратили вже 41 900 окупантів. Втрати їх було знищено. Це дві армії. Вже йде рахунок на третю армію. В армії 20 тисяч десь. Літаків 0, вертольотів, гелікоптерів 0, 10 танків, 19 ББМ, 5 гармат. О, досить добре, молодці, ця тенденція продовжується. 4 засоби ПВО, 0 РСЗО, 2 цистерни ГСМ, це добре, 2 безпілотника, ніякого ще не підіб'ють ніякого катера, 15 кораблів і 6 КАМАЗів. Отже, позиційна війна продовжується, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося, пишемо свої коментарі, до чого приведе ось така тактика, успішна наша тактика оборони. І чи ми зможемо від оборони перейти до атаки. І чи це не тупикова частина війни наступає, або чисто позиційна війна. І що ви думаєте на рахунок проривів, захоплення цих невеликих населених пунктів і тих людей, які потрапляють в окупацію? Спасибі за увагу.